Більше можливостей для розвитку сільського господарства. Івано-Франківськ зріс. До громади додалось ще вісімнадцять сіл. Це великі території, трудові ресурси, сприятливий клімат та вигідне географічне розташування. Тому розвивати тут аграрний сектор, особливо зараз, каже мер міста Руслан Марцінків, саме на часі.
Ми розуміємо, що сільське господарство зараз дуже важливо, і продукти харчування, і багато чого іншого. На жаль, все менше і менше коров, все менше займаються ягідництвом людей, і тому треба стимулювати. Тому прийняли рішення, будемо давати кошти. В кого буде більше трьох коров, може, зможе отримати компенсацію з міського бюджету. Хто займається парниками і, відповідно, вирощуванням, теж зможе отримати кошти.
Так, отримувати компенсації з міського бюджету зможуть ті, хто розводить велику рогату худобу, займаються садівництвом плодово-ягідних культур чи бджільництвом.
Це є відшкодування до п'ятдесяти відсотків, але на суму не більше ніж сто тисяч гривень суб'єктів господарювання особистим селянським господарством вартості придбаної в племінних господарствах великої рогатої худоби. Так само часткове відшкодування до п'ятдесяти відсотків, але на суму не більше ніж двісті тисяч гривень суб'єктам господарювання придбання посівного матеріалу, це, це є відповідно малина, лохіна, інша продукція. Так само часткове відшкодування власникам бджолосімей до п'ятдесяти відсотків понесених витрат внаслідок проведення досліджень при випадках підтвердження фактів отруєння бджіл.
Також право на відшкодування коштів із міського бюджету матимуть ті мешканці громади, які мають модульні теплиці чи встановлюють системи краплинного зрошення.
Нам також цікаво, щоб розвивалися парники, інші, знову ж таки, трудомісткі проекти, які не потребують великих площ земельних ділянок, але в той же час потребують робочих місць. Так само ми будемо планувати частково відшкодовувати після завершення монтажних робіт до п'ятдесяти відсотків здійснених витрат на систему облаштування системи поливу, ну і так само до тридцяти відсотків, але не більше ніж п'ятсот тисяч О С Г вартості спорудження модульних теплиць.
Загалом, каже мер міста Руслан Марцінків, забезпечення населення високоякісними екологічно чистими продуктами та ще й за доступними цінами нині є одним із пріоритетних напрямків.
Ми знаємо, що держава зараз стимулює, але ми також хочемо мати місцеву програму. Все-таки Франківськ став уже і сільськогосподарським краєм, тому що вісімнадцять сіл. І дуже прикро, коли у нас по селах по одній, по дві корови залишилося. Ну, я вважаю, що сьогодні ми всі хочемо мати і молоко, і хочемо мати і м'ясо, і хочемо мати якісну, екологічно чисту продукцію.
Загальну суму коштів для цієї програми депутати закладуть у бюджеті на наступний рік. Мар'яна Джерч, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».